Артур Петросян, Іван Фотеско, Михайло Мирковіч. Сьогодні цю маленьку, але надійну команду знають в Одесі за її межами всі, хто допомагає нашим захисникам. Але це сьогодні. Ще рік тому хлопці були відомі зовсім в інших сферах.
До повномасштабного вторгнення я розробляв свою авторську, авторський одяг. Це взагалі був жіночий, жіночий одяг і трішки чоловічий. А зараз ми розробляємо чоловічий військовий одяг. Це плитоноски, ер пе ески, кавери, де зараз робимо спальні мішки для військових.
Артур за фахом архітектор, займається розробкою великих торговельних об'єктів. А Михайло – менеджер в потужній українській дистриб'юторській компанії, яка працює зі всесвітньо відомими брендами. Та ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого для них почався так само, як і для більшості українців.
двадцять четвертого лютого я прокинувся в Харкові, я був у відрядженні. Ми планували відкриття нового магазину, прокинувся від дзвінка власниці квартири, в якій я там зупинився. Вона мені каже: прокидайся, війна. Я кажу: яка війна? Не дзвоніть мені, тобто ранок ще, не дзвоніть мене, я кладу слухавку. А прокинувся я не через дзвінок, а через те, що від кількості дзвінків телефон впав з полиці.
Перші тижні хлопці робили, що могли. Виносили з дому, відправляли на фронт все, чим могли поділитися. Футболки, шкарпетки, светри, взуття, закуповували ліки, збирали гуманітарку для переселенців.
Потом, по прошествии какого-то времени, пришли к выводу, что, как говорит свет наш солнце Притула, если ты сегодня не тратишь одну гривну на армию, то завтра ты потратишь десять на беженцев. И так оно, по сути, и есть. Беженцев становилось все больше и больше. В то же время появились какие-то контакты армейские, и начались какие-то запросы от э, ребят с линии фронта.
Мені просто мої клієнти, які знають, що я шию одяг, почали писати і телефонувати на предмет того, що їхнім родичам чи знайомим потрібні плитоноски. То тоді ми вирішили вже командою, що будемо шити плитоноски.
Маємо фотографію. десятого березня ми придбали перший рулон тканини. Ось, і почали. Це була відправна точка.
Одразу все вийшло?
Ні. Той рулон, який ми придбали, його прийшло, його довелося викинути. Ну, тобто, ця тканина не підійшла, вона була трішки засуха, міцності не вистачало. Але ми дуже швидко це збагнули.
І удосконалили нашу модель.
Навіть зараз, коли ми вже впевнені, ми перевіряємо. Навіть зараз приходять військові, які теж перевіряють, там, хочуть порвати, показати нам, що ми щось не те робимо, але у них це не виходить.
Сьогодні вироби з цієї майстерні використовують українські військові на всій лінії фронту.
В частности, это мы сначала смеялись и называли черной дырой, это двадцать восьмая бригада, она очень крупная. И сколько бы мы туда ни высылали, в любом случае нужно еще и еще моторизированная. Это семьдесят девятая десантно-штурмовая, это восемьдесят первая аэромобильная, это тридцать пятая морская пехота.
Плитоноски, кавери, ер пе ес, форма від Tailor's Army боронять наших захисників в Миколаївській, Херсонській, Донецькій, Харківській областях. Зокрема, вони допомогли бійцям добробату «Карпатська Січ» одним із перших зайти в Ізюм.
Сірими хмарами небо затягнуте, нерви струною, гітари натягнуті.
Хочемо подякувати одеським дизайнерам за надані такі підсумки для аптечок, для Карпатської Січі, для наших бійців. Дякуємо, досить зручні і таких, як треба, кольорів. Хотіли вас попросити ще, якщо можна, знаємо, що ви ще займаєтесь розробкою та пошиттям ер пе ес і каверів на шоломи для наших бійців Одеса.
Час від часу військові з передової теж передають хлопцям презенти.
Вот у нас трофейная каска, значит. Говорят, что разбили колонну. Но, как видите, внутри следов мозга нет. По нашей версии, мозга нет, потому что мозга просто нет. Иначе бы они вряд ли ввязались в эту операцию.
Сьогодні хлопці почали відшивати для наших захисників спальні мішки. Плани амбітні.
До ноября месяца пошить тысячу спальных мешков, что, в принципе, капля в море относительно размеров нынешних армий, но, тем не менее, как бы я надеюсь, что спасет кому-то здоровье. А может быть и жизнь, потому что нам ребята рассказывали, что спальные мешки раскладывают в виде одеяла и на этих одеялах эвакуируют трехсотых в случае ранения и невозможности найти носилки поблизости.
Але на все потрібні гроші.
Спочатку було легко. Ну, спочатку всі були на такому патріотичному підйомі і е, донатили активніше, е, тому що розуміли, що це потрібно зараз. А коли час пройшов, зараз всі е, ну, втомилися, напевно, чи е, зрозуміли, що вони свою місію виконали на початку і зараз вже можна е, це не робити. Хтось, у когось фінансові можливості впали.
Тому зараз все важко, і ми закликаємо людей для того, щоб вони донатили там невеликі суми, навіть там двадцять гривень, це там замість чашки кави зранку ви можете задонатити, і це допоможе, тому що на великій кількості людей ми розуміємо, що двадцять гривень складає велику суму, яка дуже допоможе нам.
На екрані ви бачите номер картки. Якщо у вас є можливість приєднатися до зборів і збільшити кількість спальників, які вже сьогодні їдуть на передову, просто зробіть це. Адже війна триває. Хоча і в цьому приміщенні вже мріють про перемогу і будують плани.
Спочатку, напевно, я захочу кататися нічним містом, хоча б подивлюся, яке місто у нас після дванадцяти годин.
Сяду на мотоцикл и уеду в Румынию.
Нам на початку війни передали бутилку просеко. Це людина, яка стала нашим товаришем. Він морський піхотинець з Америки, у відставці був тут інструктором, вчив людей тактичній медицині. Він подарував нам бутилку просеко. Перше, що ми маємо зробити, це відкрити бутилку просеко і відсвяткувати це. А наступним е, моїм шагом я, певно, піду до Макдональдса і з'їм все меню.
Але поки що це мрії, здійснення яких маємо наближати разом. Наталія Костенко, Валентин Мирза, Сьомий канал.